Crashing waves, but I never fall. Every day supernatural. Thrashing rain, I'ma bring the storm. This my stage, walking on water.
Що це має бути? Яким би було моє обличчя? Окей. Мені сказали використовувати вираз обличчя як на сцені, коли я як срірача.
Direction 중에 약간 스리라차 무대할 때처럼 표정을 쓰라고 하셔가지고 아, 좀 더 뭔가 힙한 느낌으로 찍어야 되는구나, 너무 serious한 느낌은 아니구나 라는 생각으로 좀 더 표정을 자유자재로 다양하게 쓰자라는 생각으로 촬영에 임했어요.
Тому я подумав, що треба додати ще більше хіп-хоп атмосфери. Не повинно бути занадто серйозно. Я подумав, що треба використовувати моє обличчя трохи вільніше, по-різному під час зйомки.
Я зробив нарощення волосся, щоб додати трохи хіп-вибуху. Також я одягнув шапку біні, також цей аксесуар на волосі придає акценту моєму образу. Я працюю над тим, щоб показати новий образ фанатам.
Crashing waves, but I'll never fall. Every day supernatural. Thrashing rain, I'ma bring the storm. This my stage, walking on water.
Crashing waves, but I'll never fall. Every day supernatural. Thrashing rain, I'ma bring the storm. This my stage, walking on water. Whoa, whoa, walking on. Whoa, whoa, walk it up. Whoa, whoa, walking on.
This my stage, walking on water. This my stage, walking on water.
앞질러가지 전부 씻어. 잔잔한 강물 속에 피라미드 비켜. 더 벌거리지 말고 space some 멋을 그린 본보기는 mask 왜 껐어. 여기 그 힘은 그냥 dreamers. 그만 끌고 전혀 움직이지 않은 인형. 아 제발 헛소리 그만하고 씻어. I don't give a thing about
Невдовзі ми випускаємо новий альбом, тому сьогодні ми знімаємо фото для обкладинки цього альбому. Якщо попередня зйомка мала старий хіп-хоп стиль, цього разу я знову Versace Boy. Думаю, це шикарний і сучасний стиль. А ще я наклеїв тату-стікер на лоба.
Я зробив тату. Це страшно. Ця зйомка – це хіп. І я в костюмі, щоб створити харизматичну атмосферу. Тут я також зробив тату. Це мій улюблений костюм з цього концепту. Мій образ змінюється, коли я вдягаю костюм, тому я почуваюся добре. Бувайте!
Хмара. Якщо попередній концепт був трохи грайливим, я думаю, що цей більш серйозний зараз. Я думаю, це те, що відрізняє. Чи вийде фото хорошим, чи ні, залежить від навичок редакторів Photoshop. Я думаю, воно вийде так, як очікують Stay.
Добре, чудово!
Сьогодні Walking on Water, назва альбому HOP. Так, альбом HOP – це зйомка для обкладинки. Ми спершу зняли два образи, і я думаю, що це останній образ. Цей концепт повністю показує, що хіп-хоп Stray Kids – це все про те, що я намагаюся показати те, що в нас є, як найприродніше. Завтра зйомка музичного відео. Продовжуючи зйомку обкладинки, сьогодні я обов'язково вам передам крутий і хіп вигляд Stray Kids. HOP.
Ми сьогодні в такому прекрасному місці. Думаю, ми створили багато унікальних образів. Я думаю, це кольори та форми, що є білими, розкішними і також змішані з корейською культурою. Я думаю, вийшло дуже круто. Мені дуже подобається, це так круто. Ми отримали гарні фото, і я сподіваюся, ви Stay чекатимете цього.
Я хочу, щоб ви виглядали шикарно та зрозуміло.
Так. Я тут для зйомки обкладинки.
촬영을 하러 왔는데요.
Це фото з хіп-хоп основою, але з корейським акцентом.
약간 힙합 베이스를 한 한국풍의 느낌으로 사진을 찍어봤습니다.
Ось тому ми приїхали пофоткатись.
오늘의 활이었습니다.
Сьогоднішній реквізит – лук. Розкішний білий колір, але з хіп-хоп відчуттям.
고급스러운 all white인데 좀 힙합 느낌이 가미된 그런 느낌의 옷을 입었고요.
Ось, я думаю, цей образ добре підійде до альбому.
앨범과 잘 어울리는 옷인 것 같습니다.
Так, сьогодні ми знімаємо обкладинку для альбому.
앨범 Jacket 촬영 날이고요.
На мені білий одяг.
흰색 옷을 입었고 활을 가지고 각각의 잘 어울리는 활을 준비해 주신 것 같아요.
Я думаю, що тут підготували луки, що підходять кожному з нас.
그래서 그 활을 가지고 촬영을 해보았습니다.
Я використовував цей лук для зйомки.
우리끼리끼리 뭉쳐 끼리끼리 아니면 우리와 달리 we motor. 죽어도 살아나 계속해서 bounce back. 죽어도 살아나 계속해서 bounce back.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 7, 8, 8.
Crashing rain, I'ma bring the storm. This my stage, walking on water. Whoa, whoa, walking on. Whoa, whoa, walking on. Whoa, whoa, walking on. This my stage, my stage.
Цього разу ми випускаємо хіп-хоп альбом, тому я думаю, ми гармонійно змішали хіп-хоп зі східною красою для цієї зйомки. І думаю, ми отримаємо чудові результати. Я не одягав бандану вже дуже давно. Думаю, Stay сподобається. Так, я на зйомках обкладинки альбому HOP.
자켓 촬영 현장에 나와 있고요.
Я намагаюсь показати вам унікальний хіп-хоп стиль Stray Kids, змішуючи сучасне та минуле.
현대와 과거의 조합을 많이 섞어놓은 스트레이키즈만의 힙합을 보여드리려고 왔습니다.
Моє волосся досить довге ззаду.
머리가 길어졌어요, 뒷머리가.
Це мій перший раз із такою зачіскою.
머리가 길어져서 처음 이 머리 해보는데 괜찮은 것 같습니다.
Думаю, все в порядку.
그래서 이 머리를 다음에도 한 번 더 할 수 있는 기회가 있으면 좋겠고요.
Я сподіваюся, що отримую ще один шанс зробити таку зачіску.
이 스테이도 저의 처음 보는 모습과 스트레이키즈의 처음 보는 모습이 정말 다양하게 많이 담겨 있으니까 기대 많이 해주셨으면 좋겠어요.
Є стільки різних образів мене та Stray Kids, які Stay ще не бачили до сих пір. Так, тому сподіваюся, ви будете чекати з нетерпінням. Погода приємна, тому хочеться зробити зйомку.
그리고 날씨가 너무 좋아서 아주 찍을 맛이 납니다.
Цього разу це була зовсім нова зйомка на знімальному майданчику драматичного фільму на фоні Ханок. Ми приїхали зранку і знімали групові кадри, а я останній для свого сольного кадру. Я успішно завершив зйомку. Режисер зробив дуже гарні фотографії. Я просто сидів там, і все пройшло прекрасно. Stay будуть... Ми зробили глибокий макіяж вперше за довгий час. Мені подобається, це зовсім новий образ. Гаразд, на цьому все. Це був бекстейдж зі зйомок обкладинки.